Да.
Я не знаю, що тут
Дай.
А вони щось так все поставили, не мають поняття.
Так, знаєте, кожен поставився і пішов.
Давай. Вон там підписуй трохи.
Ставлю так, що мали мають поставити. Я зразу казала, що там
Що
там не більше, ніж там.
Давай, давай.
А ми зараз
То висохне.
Нічого страшного, то звичайна глина.
Не гризися, то глина, хлопці. На що висохне?
Двома пальцями ще.
І повитираєте глину, то нема там нічого страшного.
Так, 10 вже зроблено.
Була нова куртка, витриш глину, навіть так не будеш видіти, що там що було.
Ще 10. Хто зробив, ходіть в автобус.
Дай я подивлюся. Скинь ту глину собі.
Добре. Хлопці, дівчатка, хто вже зробив, вдягайтеся і ходіть до автобусу.
Тут магазину немає, дівчатка, вчителька до магазину не поведе. Ні на чіпси, ні на сухарі, ні кока-коли. Тут ніц нема, все.
Ходіть.
Хіба хочете щось купити, то купити.
5 кілометрів до школи.
У вас тут є, то що є, то вибирайте.
Так.
Мам, 5 кілометрів до
Ходіть.
На подарунки мамі, тату.
школи і 5 кілометрів в магазин.
Люди, я йду в автобус, а там як хтось хоче.
Я знімаю. Давай позаду.
Ні, ну вже перше ви зробите, а далі вже.
Давай.
Така ваза 45 гривень.
А тут
Можна чи ні? Така 45 50.
ще
Так, то яблучко.
Знімаєш?
Так.
Тільки вода, звичайно.
Да, я Та то вже кінець.
Знімаєш, Ну, а вліво не вкладай.
Пояснити, тому що там багато роботи, що малювати треба руками тільки. А така наша правда.
А де мій телефон?
Прошу? Ні.
Мама. Любить.
Ні, то не має чоловік робить і
Тоже сів.
І все. От якщо таке от
Зараз, зараз.
нема тарілок.
сталося, то знову треба по новій
Яка тарілка?
Та
зминати і все.
А миска?
сів. Глина
Миска
Ага.
трохи ріденька і вона.
45 гривень, 50, залежить
Саме краще, як робиться, щоб вона пару.
То тоненька стінка була.
Хочеш сира, то сира, то сира, то сира.
Ні-ні. Вона просто сама м'яка глина і вона сідає.
Не туди, то є на продаж миски, о.
Ага.
Ну що ти тримаєш?
То. Миски є такі на продаж. Не показую. Там то сира, там
Впала глина з неба, так?
Аліна, тобі не повезло.
Ага.
та не все.
Так само, як і Ані.
Така 45, 50.
Який? Як тут?
То сира глина, вона не... Ага, він каже на горщик.
А то що натирається?
Хочу миску. Я не маю грошей.
Ні, ні.
Дайте перед гроші.
На увазі
45 гривень.
Ткачука.
Міняйте хоч гроші.
Та вода,
Міняйте дитині гроші.
така глина. Дуже така. Вже ж каміння і
Давайте здачі. 5 гривень дай. Міняйте вчителів гроші, дитині мають багато.
також дивиться.
<laughs> Всі міняйте.
То коло внизу з якого матеріалу? То камінь що чи ні?
Це дерево.
Що там?
Дерево.
Дерево?
Так, бук.
Просто залізо, якщо от намочити води, воно дуже буде проскакує. Слизьке. А так дерево, то воно хоч має зацеп.
Ну, ні, ногами не покрутиш.
Добре, добре. Так, я дам їм кульочок, тепло, все як має бути.
Ну, я теж дерево
Файний хлопчик.
Колись взагалі дерев'яне все було, і круги, верх, і низ.
І круги є 20, так?
Старі гончарі.
Підшипників не було, ні?
І підшипники не було, все на дереві.
А,
Все на дереві.
то чого менше ще є?
Що зараз робити?
Я таки не претендую,
Чекай, ще ні. Ще не купляй.
Давайте по дівчинці гляньте.
Все
Слова додати.
по самому низ.
Але ще всередині.
Знову робить.
Я теж
Та-та.
А потрійні підсвічники ще.